Двадцяте століття. Лютий буремного сімнадцятого року. Опора Російської імперії, царське самодержавство впало. Події, що розгорнулись в Петербурзі, зумовили на українських землях, які входили в склад Росії, початок національного руху. Цей рух невдовзі переріс у українську національно-визвольну революцію. Вже дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більш як сто тисяч киян вийшли на Майдан біля Софіївського собору. Вони зібрались на маніфестацію для того, щоб підтримати національну революцію. Того ж дня у всіх великих містах України відбулись такі ж багатотисячні збори. Навіть у Петербурзі того дня тисячі українців вийшли на вулиці під національними жовто-блакитними прапорами. Українську революцію очолили лідери національної організації, створеної на початку березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральної Ради Михайло Грушевський, Володимир Вінниченко та інші. І хоча спочатку їхньою метою не був вихід зі складу Росії, вони бачили Україну автономною республікою у складі федерації, для чого планувалось скликати український парламент Сойм. На думку лідерів української революції, ця форма правління сприяла б національному відродженню, демократизації суспільства і створила б таку ситуацію, коли самі українці порядкували б власним життям.
Перший універсал Центральної Ради з'явився вже десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Хай буде Україна вільною, проголошувалося урочисто в цьому документі. Водночас зазначалося, що свої нагальні питання вона має вирішувати у спілці з іншими народами колишньої Російської імперії. Грушевський, Винниченко, Петлюра, інші діячі Центральної Ради домоглися того, що легітимним шляхом тимчасовий уряд, не дивлячись на те, що це йому страшенно не подобалося спочатку, все-таки згодився на запровадження в Україні державності, і це було закріплено в другому універсалі Центральної Ради, який з'явився третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Восени, уже після жовтневого перевороту у Петрограді, а саме сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, з'являється третій універсал, яким Україна оголошується Народною республікою. Третій універсал Центральної Ради намічав широку програму соціально-економічних перетворень і знову-таки вважав за необхідне, щоб Україна розбудовувала федеративну державу.
Третій універсал викликав незадоволення більшовицького уряду, який очолював Ленін. Більшовики розгорнули справжню пропагандистську війну проти уряду Української Народної Республіки. На жаль, значна частина населення України повірила популістським обіцянкам більшовиків про швидке поліпшення соціального становища. Підтримувані радянською Росією, українські більшовики створили власний уряд. Це призвело до двовладдя і фактичного початку громадянської війни між українцями. Ситуація ускладнювалась тим, що Україна, як частина колишньої Російської імперії, була втягнута у світову імперіалістичну війну. Українська Народна Республіка, залишаючись у складі Росії, не могла вийти з цієї війни.
В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, позначено це дев'ятим січня, і з'являється четвертий універсал Центральної Ради, в якому оголошується, що Україна віднині буде вільною, ні від кого незалежною, суверенною республікою українського народу. Таким е, чином, е, стосунки з радянською Росією автоматично переростають в стосунки між двома державами. На той час велися вже широкомасштабні військові дії з одного боку Це були більшовики, які вели за собою ради робітничих, селянських, солдатських депутатів на Київ, і їх активно підтримували червоногвардійці, а також загони із колишніх солдатів царської армії, які прибували в Україну з Росії.
У Києві на той час було близько двадцяти тисяч солдатів, переважна частина яких знаходилась під впливом більшовицької пропаганди. Решту ж вояків уряд України не зміг організувати для оборони Києва. Назустріч червоним формуванням, що насувались з півночі і сходу, виступив загін студентів Київського університету та старшокласників київських шкіл. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на станції Крути вони вступили у нерівний бій з червоними загонами. Майже всі юні герої загинули. Тих, хто потрапив в полон, було страчено за наказом більшовицького командування. Під тиском більшовицьких військ уряд Української Народної Республіки покинув Київ. У таких умовах лідери української держави змушені були підписати у Бресті мирну угоду з кайзерівською Німеччиною. За сприяння німців у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року український уряд повернувся до Києва. Тоді ж затверджуються атрибути української держави – жовто-блакитний прапор і герб – золотий тризуб. Але політичний союз Демократичної Української Республіки з імперською Німеччиною вже заздалегідь був приречений. На жаль, в історії української державності це був далеко не перший випадок, коли демократичний устрій нашої держави не витримував тиску з боку сусідніх імперій. Так було у вісімнадцятому столітті, так сталося і в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Уряд, очолюваний першим президентом України Михайлом Грушевським, складався переважно з представників української інтелігенції, був надто демократичним для німців. До того ж, кайзерівські війська, які просувалися територією України, були зацікавлені насамперед у продовольчих та промислових ресурсах цих територій. Почалося справжнє розграбування України. Лідери Української Народної Республіки відкрито виступили проти таких дій окупантів. Це дало німцям привід для відкритого втручання в державні справи України.
двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було інсценовано вибори гетьмана Скоропадського, а в цей час гарматні дула були направлені, а вони, звісно, були німецькими, на головні установи міста Києва. І так безкровно практично відбувся цей державний переворот. І з двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні почала існувати уже зовсім інша держава, яка має офіційну назву Українська держава Павла Скоропадського.
Гетьманат Скоропадського підтримували дві сили – майже п'ятсоттисячна армія Німеччини, що окуповувала Україну, та російське офіцерство, яке знаходилось на території України. Режим Скоропадського став маріонеткою в руках німців. Звісно, що й політику цей режим провадив в інтересах Німеччини. Силою відбирався у селян хліб, жорстоко каралися будь-які спроби невиконання постанов гетьмана. Дії Скоропадського викликали незадоволення широких народних мас. Почалась неоголошена війна проти окупантів та саботаж гетьманських наказів. Селянами було вбито близько дев'ятнадцяти тисяч німецьких солдатів, і це за відсутності відкритих бойових дій. Страйкували залізничники. Безумовно, що й політичні сили, які складали Центральну Раду, виступили проти Скоропадського.
тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворюється директорія як орган повстання проти гетьманської держави Скоропадського. Очолив директорію Володимир Вінниченко. Одним з найактивніших діячів директорії був також Симон Петлюра. Директорія наступного дня оголосила про початок збройного повстання проти гетьманату і проти окупаційного режиму. Повстання розвивалося досить бурхливо, хоч були певні складні моменти у стосунках з німецькими окупантами, але так чи інакше на боці директорії опинилися великі маси українського населення, і режим гетьманату був приречений.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Скоропадський змушений був зректися влади. Разом з німцями він виїхав з України. Директорія увійшла до Києва. Була відновлена Українська Народна Республіка. Лідери директорії, зробивши висновки з усіх попередніх подій, запропонували ідею нових рад. Але це були не більшовицькі ради, де була представлена тільки частина суспільства, а ради, де б мали бути представлені всі верстви населення. Для створення такої системи на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було заплановано скликати Трудовий конгрес України. Але до цих зборів прийшли не тільки наддніпрянські українці, а й західна гілка українського народу.
Після розпаду Австро-Угорської імперії першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виникає Західноукраїнська Народна Республіка з центром у Львові, в Галичині. І галичани відразу ставлять давнє питання для українців про соборність, тобто про об'єднання двох гілок українського народу всіх українських е, теренів. Пройшовши через ряд етапів, напередодні ось саме ось цього е, трудового конгресу, а саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані відбулися, в Києві у нас відбулися урочистості проголошення акту злуки або акту соборності України. І на Трудовому конгресі вже були представлені обидві частини українського народу. Однак кінець січня виявився надзвичайно складним для національного державотворення.
За підтримки більшовицької Росії знову був створений уряд радянської України, що почав відновлення радянської влади на всій її території. Знову війська радянської Росії та загони більшовиків України виступили походом на столицю У Н Р Київ. Після важких боїв четвертого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року уряд директорії залишив Київ і переїхав до Вінниці. Як і за часів існування гетьманської держави у вісімнадцятому столітті, у такий критичний для українського державотворення момент між лідерами національного руху загострилися протиріччя, почався розбрат. Так Володимир Вінниченко орієнтувався передусім на Москву. Він намагався замиритися з радянською Росією навіть ціною значних поступок, хоча й наполягав на тому, щоб Україна була незалежною республікою. Симон Петлюра почав налагоджувати контакти з країнами Антанти, які на той час висадили війська на півдні України в Одесі.
Ці розбіжності призвели до розколу уряду У Н Р. Вінниченко вийшов з директорії. Її очолив Симон Петлюра. Симон Петлюра пішов на значні поступки Антанті, проте її лідери орієнтувались на зовсім інші сили в колишній Російській імперії, зокрема на генерала Денікіна, який очолював білий рух на півдні. В таких умовах надії уряду української держави на те, що Антанта допоможе Україні у боротьбі проти радянсько-більшовицької Росії, були марними. Суперечності й розкол в українському русі дедалі поглиблювались. Об'єднання У Н Р із Західноукраїнською республікою залишилось лише декларацією про наміри. Почалось протистояння між надніпрянцями, очолюваними Петлюрою, і галичанами, яких очолював Євген Петрушевич, проголосивши себе влітку дев'ятнадцятого року диктатором Західної України.
Чим більше Петлюра розумів, що надії на Антанту немає ніякої, тим більше його погляди схилялися в бік Юзефа Пілсудського, лідера Польщі. А Польща розгорнула військову агресію за відвоювання Галичини. Галичина, вважали поляки завжди, то їх територія, їх е, землі. І за цих умов Євген Петрушевич, галичани все більше і більше орієнтувалися на запеклого ворога Петлюри, який е, не хотів не визнавати не тільки Петлюри, а й ніякої України взагалі, на генерала Денікіна. Так ось вони простягали руки через голови один одного і в кожному разі вступали в спілку з ворогами українського народу.
Все це закінчилося листопадовою катастрофою тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли найспроможніша частина українського війська Галицька армія відкрила перед Денікіним свою частину фронту. Січові стрільці повернулися додому, в Галичину, щоб захистити свій край від польської агресії, яка нестримно насувалася. Але сили були надто нерівні. Польщі вдалося захопити Західну Україну, а Східна Україна опинилася під Денікіним і більшовиками. Петлюра з залишками української армії відступив до Польщі.
Здавалося б, українська революція вичерпала себе, державотворчі зусилля зійшли, здавалося б, теж на нівець, але продовжувалися процеси, певною мірою стихійні процеси, скажімо, повстанська боротьба, селянський супротив радянській владі, політики воєнного комунізму, і продовжувалися зусилля уже із-за меж України відновити владу Української Народної Республіки. В квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року було заключено мирний договір у Варшаві. Він так і зветься Варшавський договір і військова конвенція. Поляки ж досить швидко дійшли до Києва, з ними повернулися лідери Української Народної Республіки, але досить швидко ситуація змінилася і в інший е, бік. Радянські війська розбили поляків і разом з ними е, землю України залишили і представники Української Народної Республіки.
Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року майже на всій території України була встановлена радянська влада. Причин для перемоги більшовиків було багато. Це і підтримка українських більшовиків урядом Леніна, і пряма військова інтервенція з боку радянської Росії, і те, що українська держава вже не вперше за свою історію змушена була воювати на кількох фронтах одночасно. Але найголовнішим чинником поразки став розбрат між самими українцями.
Я хочу звернутися до авторитетного свідчення відомого українського історика, ідеолога українського монархізму В'ячеслава Липинського, який писав про ті буремні роки. Україна має трьох синів. Один з них – це демократ-республіканець, інший – козак-гетьманець, а третій – це більшовик. І ось в боротьбі між цими трьома синами, в пошуках е, найбільш, е, спри-, е, найбільш сприятних е, варіантів суспільного розвитку перемогла саме третя течія. Вона була закорінена, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Уже в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Всі ті етапи, про які йшлося вище, існувала ця Українська Соціалістична Радянська Республіка і вела боротьбу за своє існування, вела боротьбу в інтернаціональній спілці, в першу чергу з радянською Росією.
Однак боротьба за незалежну українську державу була недаремною. Українці, яких ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році називали малоросами і вважали недержавним народом, все ж таки здобули державну автономію, хоча й у складі ес ер ес ер. Треба сказати, що більшовики-українці виступали за федеративний устрій радянської держави і за більшу самостійність України в складі ес ер ес ер. Але після створення цього союзу у грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Україна фактично втратила той суверенітет, який вона мала після закінчення громадянської війни. Надалі державність України у складі ес ер ес ер стала формальністю. Український народ зазнав важких втрат. Була репресована майже вся українська інтелігенція. Але найважче довелося українському селянству, особливо у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли радянським урядом було влаштовано геноцид і близько семи мільйонів селян загинуло від голоду.
Якщо говорити в цілому про весь цей державотворчий період сімнадцятого — двадцять другого років, це, мабуть, найкоротший період в усій історії українського державотворення, але він, як бачите, надзвичайно насичений різноспрямованими тенденціями цього державотворення. І те, що було досягнуто в апогеї Української революції в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли було проголошено українську державність, коли наша національна спільність відродила своє справжнє ім'я українців, це було тією політичною реалією, яка назавжди війшла в свідомість всього світу і існує і понині.
На Янівськім цвинтарі, на стрілецьких могилах, на сплюндрованих плитах жовто-сині стрічки і китяги калини, наче кров України проросла із могил, де лежать козаки, жовтий пломінь свічок Білий віск на могилах, отверділі сльозини стареньких сестер, що помоляться ревно за братів своїх милих, за сплюндровану віру, що живе ще й тепер. Благословенна будь неопалима купино, ще проросте твоє зерно, ще вдарить дзвін. Благословенна будь неопалима купино, ти ще жиєш, а все одно вставай з колін. Хай простить нас Всевишній, вітер віти колише, осипається листя на могили стрільців, а у синім тумані, світло синім тумані, видно світло далеких вогнів, а у синім тумані, світло синім тумані, видно світло далеких вогнів.
Привітаємо капелу, привітаємо автора слів та Пана Бориса Сухаренка.